Окей. This is fine. Trust me, bro. This is fine. <laughs> Я знав, що так буде, але мені було пофіг, мені було весело. Я прям побачив цей список мобів, і мені було цікаво, чи зажую, чи ні. Це ж. Вони мене перші вбили, ніж я їх. Ну і ладно. О, оце вже я обідно було. Я не поняв, у мене фласки не було чи що? Я нажимав фласку. Nice, два ріпа підряд прямо. <laughs> Все, час на нового чару. Це було красиво. Якийсь дурак зриває трупи. Fuck you. What? Мій труп полетів. Що це таке? Откуда духів тут було? Так, я недовольний. Це вже я недовольний. Откуда в ньому стільки духів було? Я навіть не поняв, откуда вони залізли. Окей, догрались. Мене рарник убив, причому. Я ж казав, він від Легіона здохне. Nice. От Poison здох. Коротше, да. Я рано сюди пішов. Tilt. Це tilt, by the way. <laughs> Щоб коли в мене буде паніка і треба буде вийти в hideout, не треба було ще портал відкривати. А він уже був відкритий. Відпусти, відпусти. Окей, він мене ваншотнув, really. Награлись. <laughs> Ой, буває. Я не очікував, що він мене ваншотне. Ге-ге. Тріалмастера не буде поки. Ну і ладно.
О, ну і все, хватить. Не підемо ми нікуди, ну і добре. <laughs> Nice. Ой. Fuck you. Що мене було, до речі? Я не поняв. Просто за шокер? О. А. Механіки. А. Я таки здох, боже, nice. Я прям чесно поплавлений такий сидів. Ой, боже. Я, я прям, чесно, чесно, я прям не знаю. Я тупо кнопки не хотів нажимати, не знаю чого. Це прям nice момент був.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Fuck. Nice, Despair не працює. Боже, мене застанили. Я в тільті щас, чесно. Мене застанили. О боже. Fuck you. О. Так хорошо йшли. І причому це прокнуло, все одно не спасло. Це. Бля. <laughs> А ти хороший привід. Окей. Якщо ли складна memory game. Ну, одна з складніших. Да, і я програв ній. Ладно, я заснув, чесно. Награлися. Я реально заліпаю. <laughs> Це був nice rip. Я реально думав, що там вниз надо. У мене був час логаутнутися, і що? Да? Ну, ну, понятно, да. Ти атакерський скіптер ніколи не хочеш, так що, наверное, да. О! What? От і награлись. Ей, wait a minute. Не поняв. Чесно, я. А, ні, не. Ой. Я в чат дивився, базовий. Ну, я ж казав, він ріпнеться. Він двісті дев'яносто вісім. <laughs> Окей. двісті дев'яносто вісім інкраза є у мобу. Так.
І головне проксі. О, fuck. Да. Гребані ball lightning и з Increase A O E. А, я б <laughs> сука, майже переграв. Ну ладно, тоді качаємо Forbidden Writer, значить. Да і все. М, Гребані ball lightning и з, Форб... з Increase A O E. <laughs> Nice. Е, Нарешті воно здохло. Да. Помер того, що розблінканий Flame Dash. Ну і все, нарешті.